А ми незламні, ми разом все подолаємо гуртом. Ми
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя єдина Україна знов зустрічає день новий.
Слухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані тепер по всіх куточках нашої великої землі.
Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов починає новий день.
А ми незламні, ми разом все подолаємо гуртом.